Відчуваєте втому після важкого дня? М'язи напружені, ще й целюліт починає турбувати. Є рішення. Антицелюлітний вібромасажер подарує відчуття релаксу і допоможе повернути легкість. Цей прилад обладнаний двигуном з мідною обмоткою статора, завдяки чому є довговічним та дарує потужний і глибокий масаж, проникаючи у глибокі шари м'язів. Вже після першого сеансу ви відчуєте, як м'язи розслабляються, а напруга зникає. Цей масажер буквально стирає біль і втому, відновлюючи ваше тіло після тренувань або важкого робочого дня. Інфрачервоний підігрів – справжній бонус. Це тепле та приємне відчуття допоможе не тільки розслабити м'язи, але й покращити кровообіг, що посилить ефект боротьби з целюлітом. Кожен дотик масажера до вашої шкіри наближає вас до підтягнутого, пружного тіла без недоліків. Дві змінні насадки дозволяють працювати над шиєю, плечима, спиною, ногами та навіть руками. Незалежно від того, чи вам потрібно зняти біль або ж ви прагнете позбутися целюліту, цей масажер підлаштується під ваші потреби. Його ергономічний дизайн та антиковзка ручка роблять використання максимально зручним навіть у важкодоступних місцях. Залиште целюліт та втому в минулому. Антицелюлітний вібромасажер – ваш особистий тренер і масажист, який завжди під рукою. Відчуйте розкіш турботи про себе прямо сьогодні. Ваше тіло скаже вам дякую.